Всім добрий ранок! А починаю я свій ранок з дуже смачного солодкого десерту. Це солодкі батончики. Інгредієнти, які нам потрібні для цього, це творог, звичайно, масло вершкове, шоколад і любий джем. У мене є тут залишки малинового варення. Тому будемо скоріше вже починати. І так, що ми робимо спочатку? Спочатку ми будемо змішувати творог з цукром. З цукром або цукровою пудрою. Кожен додає по смаку, як наскільки солодко хто хоче. Далі додамо трішки вершкового масла і будемо це все замішувати разом. Так, все, я все замішала, перебила блендером, так виявилось зручніше, <laughs> чим просто ложкою його поміняти. А далі, як будемо зараз формувати самі батончики, нам потрібно кондитерський мішок, або можна з пакета, або з паперу зробити такий кульочок, і харчова плівка. Вистелила я харчову плівку. Набираємо нашу сирну масу, творожну масу. Тепер малюємо такі е, дві полоски. Посередині наливаємо трішки джему. І закрашуємо зверху. Робимо все як на відео, як я показую. Ось так. Тепер завертаємо. Все, завернули нашу ковбасочку, наш сирочок. Зараз таке будемо пророблювати з всіма сирочками і відставляти поки в бік.
І так, я справилася зі своєю роботою, вийшло в мене вісім штучок, <laughs> вони вийшли в мене трохи різних розмірів, але це на смак ніяк не впливає. Е, буду я зараз відправляти їх в морозильну камеру, потрібно, щоб вони дуже добре замерзли, так прям дуже добре тримали форму. І будемо потім розтоплювати шоколад і покажу вам, як будемо зверху їх якби обливати в найзручніший спосіб, так сказати. Тому відправляємо поки в холодильник і чекаємо замерзання. Все, наші батончики гарно затверділи, не геть дубові, але такі, що тримають гарну форму. І я вже поставила е, розтоплюватися шоколад на водяну баню. Буду зараз вам показувати сам процес. І так, вистроїла я свої е, батончики. Розтопився в мене шоколад. Я до шоколаду трошки додала олії сорок грам. Тут двісті грам шоколаду, сорок грам олії. І будемо зараз, е, зручніше буде так е, зубочистками протикати е, батончик і полити. Поливаємо гарно, щоб весь покрило. Ось так. Нехай трошки стіче, покапає. Ой, тут ще не, не облилось. Хай трішки покапає, стіче гарно. І залишаємо його е, застигати. І так робимо з кожним батончиком. Ви тільки подивіться на цю красу. Е, дістала тільки дві штуки, всі остальні ще замерзають, але я не могла, я не втрималася, <laughs> щоб вже не, не подивитись, чи воно вийшло, чи не вийшло. І ви тільки погляньте, нічим не гірше, чим магазин, як на мене. На смак просто вау. І мені здається, дитині також буде е, дуже цікаво саме е, приймати участь в приготуванні, наприклад, обливати зверху шоколадом. Дитина, мені здається, зможе, і їй дуже сподобається, <laughs> що вона додасть до цього свою руку. Тому приготуйте, це дуже смачно. Всім смачного, а ми побігли їсти його з чайком. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!